Благословенна та сім'я, де славиться Творця ім'я, де тато діток научає, щодня їм Біблію читає, веде їх на служіння храм, і славлять вони Бога там, і хоч вони іще маленькі, та мають Божий страх синеньку, шаную повсякчас батьків, і вчаться жити, як Бог велів. В такій сім'ї панує згода, і не страшна їм непогода. Благословенна та сім'я, де славиться Творця ім'я.
Турботливий, ніжний, найкращий мій тат. Спасибі сьогодні я хочу сказати за його любов і за добру науку, за стручені тяжкою працею руки, за те, що постійно за всіх нас він дбає. Ми все необхідне в житті нашій маємо. Татусь наш не має спочинку від втоми, і рідко його можна бачити вдома. Хай Бог тобі, тата, дарує здоров'я і милість Господня хай буде з тобою. Щоб ти був щасливим і завжди сміхався, щоб завжди таким, як ти є, залишався.
Добре, в кого тато є, дуже працьовитий, і поради він дає, як тут світі жити, і за руку проведе, там, де слизько йдеться, ним дитина не впаде і не спотикнеться. Він працює цілий день, а з роботи прийде, на те сонце золоте, хаті сонце зійде. Тіга радість настає, грівші голубич, добре в кого тато є, той, що діток любить, а без тата що робить? Суму повна хата, Боже, Боже, заступи всім сирінкам тата. Амінь.